Привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні готуємо одразу два класних рецепти з буряка. Спочатку приготуємо заправку до першого салату. Для цього візьмемо одну столову ложку гірчиці, одну столову ложку яблучного оцту, дві столові ложки оливкової олії і трішки солі. Перемішуємо. Буряк можна відварити або запекти. Я відварювала і далі нарізаю його соломкою. Відварену моркву теж нарізаю соломкою. Це не принципово, але мені так більше подобається. Парочку маринованих огірків нарізаємо теж невеликими шматочками. Тепер нарізаємо цибулю. Змішуємо всі інгредієнти в одній посуді і додаємо заправку. І все, надсмачний салат готов. Салат виходить трішки схожим на вінігрет, але все-таки відрізняється легкою пікантною ноткою завдяки гірчиці. Я все-таки раджу його спробувати, дуже смачно. Другий салат – буряк з оселедцем. Відварений або запечений буряк нарізаємо невеликими шматочками. Додаємо одну столову ложку гірчиці в зернах і одну чайну ложку меду. Перемішуємо і залишаємо маринуватися на пару хвилин. Тепер беремо філе одного солоного оселедця, очищаємо від кісточок і нарізаємо невеликими шматочками. Я купила вже почищену готову рибку, бо мені не хотілося з цим возитися. Відправляємо рибку до буряка. Половинку рожевої цибулі нарізаємо невеликими кубиками. Ціле яблуко, бажано кислого сорту, теж нарізаємо шматочками-кубиками. Додаємо одну столову ложку лимонного соку і три столові ложки оливкової олії. По бажанню за своїм смаком можете трішки досолити. Дуже раджу спробувати обидва ці салати, вони дуже смачні. Дякую за перегляд. Па-па!